Камера підніме.
Може стати з другого боку. Я готовий.
Тарасе, вітаю тебе з перемогою, вітаю тебе в першу чергу з сьогоднішніми двома забитими м'ячами. Перші голи в офіційному чемпіонаті. Твої враження від гри і як оціниш гру команди сьогодні?
Ну, дивіться, перше, добрий день, дякую. В першу чергу хочеться подякувати нашим Збройним силам, нашим воїнам, захисникам, захисницям за цю можливість, що ми сьогодні проводимо ці матчі за нашій незалежній, незламній землі. Дякую, слава З С У. А на рахунок гри, звичайно, приємно, що забив два гола, але це все, це все команда. Дякую за довіру тренеру, дякую команді, вона в мене вірила, ви бачили минулі матчі. Було багато моментів, але, слава Богу, сьогодні прорвало, команда виграла, це саме головне.
Тарасе, це дійсно дуже добре, знаєш, як кажуть, початок закладено. І декілька слів для вболівальників «Скали дев'ятнадцять одинадцять».
<laughs> Вірте в нас, приходьте, вболівайте, а ми будемо заради вас вмирати на полі. Дякую.
Дякуємо, з нами був Тарас Пучковський, нападник «Скали дев'ятнадцять одинадцять».
Дякую.
Можна?